Щиро вітаю вас, наші глядачі. Мене звати Ростислав Пузанков, і сьогодні я радий провести цей час разом із вами в дослідженні Божого Слова. Ми сьогодні візьмемо дуже важливі принципи для нашого життя з однієї євангельської історії. Перед тим, ви, мабуть, бачили, як маленькі діти граються зі своїми батьками, і коли тато підкидає маленького хлопчика чи дівчинку, це здається досить небезпечним моментом, але в цей момент дитина сміється. Так ось центральне питання, чому вона сміється? Чому вона така радісна в той момент? Тому що вона впевнена, що той самий батько, який її підкидає, він обов'язково її зловить. Вона знає, який батько, і вона знає його характер. Ми поглянемо на одну історію з Євангелія від Матвія, 14 розділу, 24, 33 тексти, і ми подивимося, як Ісус нас, як маленьких дітей, обов'язково підтримує у наших випробуваннях та в наших переживаннях. Отже, ця історія говорить такі слова з 22 тексту ми читаємо і нижче. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши народ, він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. На цьому моменті ми зробимо невеличку паузу і звернемо увагу на один нюанс. Коли розпочалася оця буря, оцей шторм, коли човен перебував на середині моря. Що таке на середині моря? Це означає, що тобі однаково далеко чи до одного берегу, чи до іншого. Це середина відчаю, середина переживань. Це темна ніч, коли холодно, коли страшно, і плюс до цього всього зривається ще величезний вітер. Ми читаємо далі по тексту, з 25-го тексту і нижче написані такі слова. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Тут не випадково Зроблений акцент на те, що це сталося в четвертій сторожі нічній. Що це означає? Це означає приблизно година від третьої ночі до шостої, тобто перед світанком, найтемніший момент ночі, сильна буря, величезний страх. І їхній страх тільки наростає і досягає кульмінації в 26-му тексті, де ми читаємо: «Як побачили учні, що йде він по морю, настрашилися й казали: Мара, і від страху вони закричали». Тепер спробуйте просто уявити рівень їхнього страху. Темна ніч, вони посередині моря, однаково далеко від одного берега і іншого. Вони налякані, тому що буря досить сильна, тому що ця вода від сильного вітру, вона вже починає заливатися в їх човен. І до всього цього вони бачать Ісуса, вони не знаючи, що це Ісус, вони бачать невідому людину, яка йде прямо по воді, як привид. Вони від цього наскільки налякалися, що написано закричали, тобто дорослі чоловіки настільки були налякані, що вони від цього страху закричали. Так, можливо, ви не були під час серйозної бурі у відкритому морі, але в житті кожного із нас є моменти, коли дуже страшно, коли холодно, коли ти не знаєш, за що вхопитися, тому що ти перебуваєш прямо посередині моря, а берегів не видно, тому що вони однаково далекі як до однієї сторони, так і до іншої. Але тут ситуація драматично повертається словами, ніжними словами Ісуса з 27-го тексту. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтеся, це я, не лякайтеся». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Це ключовий момент, коли історія, вона змінюється, коли Петро наважується зробити крок у невідомість, крок у холодну воду. І він робить цей крок, і він робить наступний, і він сам не може пояснити, як це все працює, але він знає тільки одне. Коли він дивиться на Ісуса, він може спокійно йти по воді. Коли в нього в фокусі Ісус Христос, він може йти по воді, яка далі неспокійна.
Але знову ситуація драматично міняється в 30 тексті. Написані такі слова: «Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» Що тут сказано в цьому тексті? Що апостол Петро побачив сильний вітер, побачив бурю. Але ж буря, вона була й до цього, Петро її до цього бачив. За рахунок чого він йшов по воді? За рахунок того, що він змістив фокус свого життя, свого погляду і перестав на деякий момент дивитися на бурю на морі, а почав тримати чітко погляд на Ісуса. Але на один момент цей погляд знову переключився на бурю, на вітер, і в той момент, коли він знову зробив акцент на бурі, він злякався, він засумнівався, він почав тонути і закричав. І далі ми читаємо, що Ісус зараз простяг руку, схопив його і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» В цій ситуації ми бачимо все одно, що Ісус простягає руку допомоги, що Він не залишає нас в біді. Навіть тоді, коли ми сумніваємося, коли ми боїмося, Ісус з нами, щоб нас рятувати. Але якщо ми будемо повністю тримати погляд на ньому, ми зможемо йти навіть по воді, яка бурхлива. Як тільки ми змістимо наш фокус на бурю, на воду, на шторм, на негаразди нашого життя, вони накриють нас з головою, і ми від цього почнемо потопати. Але Ісус з нами, щоб нас постійно рятувати і щоб постійно нам нагадувати, що потрібно тримати фокус на ньому. Ми читаємо завершення цієї історії, 32 і 33 тексти нам говорять наступне. А як до човна вони ввійшли, буря вщухнула, а приявні в човні вклонились йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». Зверніть увагу, коли нарешті стих вітер, коли вщухнула буря, коли Христос входить до човна. Тоді стихає буря, тоді все заспокоїться, коли Христос в нашому човні. В цій історії ми можемо зробити два ключових висновка. Коли Христос присутній у нашому житті, то перше, Він може зупинити бурю, яка лютує в нашому житті. Він може зупинити негаразди, забрати наші страхи. Або другий висновок, Він може навчити, незважаючи на негаразди, на проблеми та переживання, Він може навчити нас підніматися вище цього і ходити по воді, яка бурхлива, яка страшна, яка холодна, ходити по воді до того моменту, допоки ми чітко тримаємо погляд на Ісусі. Сьогодні в нашому житті достатньо багато є переживань, є страхів, є проблем та негараздів. Давайте ми дозволимо Ісусу ввійти в човен нашого життя, бути не просто частиною, а основою нашого життя. І коли Христос входить в наше життя, Він або заспокоює бурю, або допомагає нам, незважаючи на бурю, тримати погляд на ньому і йти по цьому всьому, підніматися вище негараздів, проблем та переживань. Головне тільки постійно тримати погляд на ньому. Я би хотів, щоб ми разом про це з вами зараз молилися. Запрошую вас до молитви. Отче наш, що єси на небесах, сьогодні в житті кожного із нас є свої негаразди, переживання, те, що можна назвати штормом або бурею в нашому житті. Але ми, Господи, хочемо запросити Тебе війти в наше життя для того, щоб ця буря вщухнула. Або навіть якщо вона не стихне, щоб ми могли ходити, як Петро ходив по воді, тобто підніматися вище наших проблем, негараздів, щоб у них не потонути. Допоможе нам міцно сьогодні триматися за Твою руку, бути з Тобою. Благослови всіх нас, бо ми належимо Тобі і своє життя віддаємо в Твої руки в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тримайте фокус вашого життя на Ісусі Христі. Тоді ніякий шторм, ніяка буря не буде для нас страшною.